Яка привична ситуація, коли мама приходить і каже: Господи, маю тебе щось попросити, щоб ці два сини моїх, цих моїх любимі, найдорожчі мої, дорогесенькі, один сидів праворуч тебе, а другий ліворуч тебе. І знаєте, не один раз, і ми бачимо так у житті, коли чи то наші рідні, чи то друзі, чи то знайомі, десь слово замовити за когось, а ну позвоніть там, хай там щось повирішують, щоб мене там послухали і привілегію якусь зробили іменно для мене. Тому що ми друзі, тому що ми родина, тому що ще щось там, ну різні там, послухай мене там, зроби. Так починаються зародки корупції. Корупція – це така штука, яка знищить все, що хоче. Тому що йдеться не по справедливості, не по професіоналізмі, не по профпридатності, а по дружбі. А коли на місці стають непрофесіонали, все ламається. І Христос на корню зразу це діло присікає. Каже, слухайте, хіба можете пити ту чашу, що я п'ю? Можемо, кажуть, навіть не задумаються, можемо. Добре, каже Господь, чашу, яку я п'ю, будете пити. Але праворуч мене чи ліворуч мене не мені давати вам, тільки Отець той, що на небі. Бо Христос їм розказує, ідемо в Єрусалим, і мене засудять, і будуть страждати, розіпнуть мене на хресті, але третій день я воскресну. І вони пропускають всі ці труднощі, а хочуть зразу в саму кінечний результат. Воскресіння, слава, Христос воскрес! І ми часом хочемо мати якусь славу, повагу, якусь честь, але переступивши через той великий крок, через ото місце, де треба трудитися, старатися і часом тяжко нести свій хрест, аж потім та слава приходить. Пізніше. А ми хочемо уже. І часом, щоби зменшити, обійти або якось обминути оті страждання, працю і старання, і вміння, ми використовуємо таку духовну корупцію, тікаємо від труднощів. А Христос нам чітко каже: я не прийшов, щоб ви мені служили.
Я прийшов вам служити і віддати себе як викуп за багатьох. Він дав нам приклад. Чи ви думаєте, що ви такі важні, що заради вас зійшов Христос, бо мусив зійти, бо Він ваш раб і вас мусив відкупити, щоб ти сидів на печі? Христос зробив це з любови і показав нам приклад. Приклад служіння. Пам'ятаєте Тайну вечерю? Пам'ятаєте умивання ніг? Христос показує своє упокорення. Без цього упокорення нема нічого. Ми, якщо не будемо упокорюватися один одному, нічого з того не буде. Ми дуже тим переживаємо, щоб хтось тим не зловживав. Я постійно покорююся, а мене мають за раба, мене не слухають, мене не розуміють. Христос каже, я вам приклад показую. Робіть так, як я. Показуйте своє упокорення, але показуйте і свою гідність, свою твердість у своїх постановах, у своїх рішеннях. Щоб це не було до обіду одного, а після обіду другого, а на другий день третьої, а на четвертий день все забув, що там робив і все. І таке, то до ліса, то до біса. Господь Бог хоче, щоб ми були постійні у своїх постановах, щоб ми були постійні у своєму напрямку в руханні до Бога, шуканні Бога, щоб ми шукали того Бога. А ми, Він каже, чи можете ту чашу пити ту, що я? А ці не думають, можемо. І ми не раз так кажемо. Так, Господи, все, ми можемо, ми Твої діти, ми... Тільки приходить перша трудність, і все, і дітей Божих нема, порозбігалися. Або кажемо, а що це я? А що той? Що той не робить? Чому це тільки на мене? А діти кажуть, а ми ще малі. А старі кажуть, а я вже старий, вже не годен. І так ми обминаємо місію Божу. А місія Божа полягає в особі Ісуса Христа, який став для нас прикладом.
Він каже, син чоловічий буде виданий в руки людям. А ми думаємо, що це тільки він. <clears throat> Він має на увазі нас також. Бо ми є християни, ми є наслідники Ісуса Христа, послідовники. Що значить наслідники? Христос прийшов, зробив сліди, а я за ним тими слідами. Раз, два, три, чотири. <clears throat> І як Він страдав, ми будемо страждати. Його принижували, і нас будуть принижувати. Але Він воскрес. Але Він оздоровлював людей. Він ісцілював людей. Він воскрешав людей. Ви скажете, ну, певно, ми таке не можемо. Можете. Можете. Не прийдете і скажете до, до мертвого, вставай, і він встане. А прийдеш до людини, яка далека від Бога, яка не слухає, що таке, як чує про Бога зразу, та перестань, що ти мені говориш. А ви з нею помаленько, починаючи від, від лагідного відношення, від розуміння, від любові своєї, помалу починаєте ту людину навертати. І та людина із мертвого для Бога помало воскресає для Бога. Через ваше старання, через ваше навернення, через ваш приклад. Ось вам, ви воскресили чоловіка. А людина, яка хвора, хвора душевно, погано думає, постійно сквернословить, говорить погані слова, ще щось. І ви через свою доброту, через свій людський підхід кажете, а давай трошки якось легше з цими словами. Туди-сюди дивиться за місяць, за два, людина вже не матюкається. Ви зцілили людину. Чи ви думаєте, що іменно сліпому вернути зір і мертвого з труни підняти, що це є воскресіння, це є чудо? Для чого це чудо? Якщо б ви кожного мертвого воскрешали, то що би з того було? Людина народилася, прожила, має вмерти. Але за цей час, який Господь Бог виділяє нам на життя, вона має принести якісь плоди. А воскресити живого, який мертвий для Бога, черствий для Бога, який не хоче слухати про Бога, оце є воскресіння. А той, що вмер, лежить у труні, його нема змісту воскрешати. Ви скажете, а Лазаря Бог воскресив? Так, Бог воскресив Лазаря, щоб всі бачили, хто він такий є. Не Лазар, а хто такий Христос.
Іти слідами Ісуса, іти поруч з Марією, з Його матір'ю. Будьте тими, кого Марія тримає на руках. Знаєте, як є дуже багато образів, ікон, де пречиста Діва тримає маленького Ісуса на руках. Ідіть життям так, щоби бути на руках Пречистої Діви Марії із серцем і в серці з Ісусом Христом. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.